Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Нарешті, нарешті подивимось НАБУ, САП. Все ж таки, що буде відбуватись? Що це за новий закон буде по них? Чому саме зараз? От знаєте, так дуже дивно і не дуже приємно. Зненацька всі забули, що у нас переговорний процес. У нас переговори, якийсь там раунд. Сьогодні дуже дивний день. Голови переговорних груп зустрічаються вдвох. Дуже дивненько так. Ніхто не виходить на мітинги за підвищення зарплати військовим, за розшук зниклих безвісті, таки масово в один день. А чому? За, зате НАБУ це прям єдине, що всіх турбує. Верховенство права, все інше. Я чому так з сарказмом? Тому що більшість не розуміє взагалі, як ця система працювала і працює, тому що з НАБУ знайомі з вісімнадцятого року, чи не раніше, коли починала все це, не починалось, коли, коли тільки починали готувати детективів. І наш університет Харківська Юрка, юридичний імені Ярослава Мудрого, відкрив а, таку спеціалізацію, як детективна діяльність. Я дотична була до деяких моментів в цьому питанні ще тоді. Дуже багато непрозорості, важкості в праці і, ну, до речі, скарг на роботу двох структур, які зараз фактично будуть реструктуризовані. І от як вони будуть реструктуризовані, ми зараз подивимось, тому що роздмухали, роздули на рівному місці просто все, що тільки можна. Так, повинна, народ повинен висловлювати, що він незадоволений. Але більшість тих, хто висловлює, вони некомпетентні в тому, що відбувається. Юридична спільнота також занепокоєна, що зараз це буде, знаєте, як маріонетка, як всі кажуть. Є таке занепокоєння, але не, не до такого стану, щоб виходити на вулиці і забувати про найголовніше. І ти так дивишся, люди просто відключилися повністю, що є війна, що є померлі сьогодні. Два дні одні новини. І як же ж зручно все це, і як легко керувати суспільством. НАБУ, <clears throat> яка доля, що буде відбуватися? Щось запропонують, дуже добре їм. Бачите, подаруночки принесуть. Підсилять. А вони відмовляються. Тут з кимось, можливо, об'єднатись, передати, делегувати якісь повноваження. Чому відмовляються? Заради миру, розумієте?
Ну, є в них занепокоєння, що це дасть якійсь касті збагатитись. Там довго ще буде обговорення. Я не бачу, щоб там був прям наказ президента за тиждень. Ні, вони дійдуть до консенсусу. Але таке відчуття, що вони як війдуть в якусь структуру. Можливо, буде нова якась структура запропонована. Чому зараз це питання підняли? Чому саме зараз такі зміни? НАБУ САП. Чому такі зміни саме зараз? Ну, знову. Чиїсь гроші заділи. А я вам знаєте, як скажу? Ви тут зараз всі подумали, що це о, то точно президента. Ні, тут такий момент. <clears throat> Їм безпеку гарантують? Ні. Є небезпека для НАБУ, для співробітників? Ні. Про яку безпеку мова? Значить, в чому момент? Політичні ігри. І виходить так, що там, де зараз будуть розслідувати, але це жінка при владі і чоловік, якісь договори, співпраця з ворогом. Це не вища ланка, це старі фігури. І як є занепокоєння і немає можливості це правильно розслідувати. Не все нам сказала. Є справа, якій навпаки треба дати ходу. <clears throat> У кожного своє бачення, що це за справа. Ну, це може бути декілька людей, розумієте, ситуація, яка піде в одну справу. Що це за справа? Намагалися вже притягти. Щось старе підійметься. А є загроза для репутації нашого президента в цій справі? Немає. Є наклеп від жінки, якась провокація. Тут пішла політична гра, є якась інша політична сила, яка хоче мати собі дивіденди.
Є люди, напряму зв'язані з ворогом в найвищих ланках. Ми це вже бачили, я вже це говорила, що буде зачистка. І для того, щоб вона була правильною, зараз зміниться структура. Давайте, чи на користь це суспільству, ті зміни, які зараз будуть відбуватися в НАБУ та САП, чи будуть вони на користь людям? Для миру, да. Не для самих людей, бо воно як їх не торкнеться насправді. Для військових і для миру. Таке от, що, бояться розслідувати військові злочини корупційні? Да, да, да. Закриваються військові корупційні. А вони будуть розслідуватись. Ну, це прекрасно. А чому погано? От чому завжди хтось сказав зрада, і всі підхопили зрада, ніхто не каже, люди гинуть, ніхто не виходить там на акції, що В П О не дають допомогу, яка їм потрібна. Чому ви не збираєтесь? А зрада, і все, і потяглось. Там не все можна узгодити, але якісь компроміси будуть. Як євроспільнота буде дивитись на ці зміни, як вона буде реагувати? Не розуміє, що ми хочемо. <clears throat> Погодяться, бо це відкриє нам якісь двері і закриє ворогу. Дуже небезпечна буде там робота співробітників не тільки цих структур. Як ГУР на це дивиться, як Головне управління розвідки. Буде якась ще заява. Значить, розвідці не зрозуміло насправді мета всього, що відбувається, всього, що робиться. Вони бачать, що там є, ну, якби, також недоброчесність в самій роботі цих структур, вона наявна. Тобто і за картою дурня є якийсь обман. Не тотальний, але він є. А треба, щоб все працювало чітко. А чи будуть ці органи комусь підконтрольні? Чи будуть ці органи комусь підконтрольні? Імператор – це головний, це президент. Йому так і будуть звітувати напряму. Генпрокурору будуть? Ні. Це як там, може, з метою якоїсь перевірки, доступ до якихось даних дадуть, але не всі ключі дадуть.
Під президента все піде. Мені відчуття, що це буде якась ще додатково, якась юстиція саме військова. От нам так не вистачає. Де Б Р зашивається в справах, там дуже багато С З Ч, і їм нема коли розслідувати все, що корупційне. Ну, це грубо кажучи, але по факту роботи дуже багато. Якщо б зараз було щось прям. Ну, нам час змінювати законодавство, воно здебільшого, як було прийнято за часів цивільного життя, то вже давно воєнний час. І військові злочини, воєнні злочини, це різні види злочинів, вони мають місце, і вони майже не розслідуються, тому що, ну, тому що. І я бачу, що буде рух. Не дуже сподобається відразу самій структурі, але компроміс буде знайдено. Нам не все зрозуміло, тому що якби не всі дотичні, не всі працюють, не всі розуміють, що взагалі входить в ці обов'язки. О, це боротьба з корупцією. Там не все так просто. Це одна з ланок, одні з ланок. Далі є суди, які виносять рішення. І отут є питання, тому що детективи зроблять свою справу, зберуть всі докази, суди не виносять вироки. Там взагалі треба зміни. Зміни підуть на краще? Так. Нам не відразу буде видно, нам треба, знаєте, щоб це була така страта, щоб всі побачили, що хтось поніс відповідальність. Ні, будуть зміни. Але, чесно кажучи, не настільки тотальні, які могли б бути. Тобто трошечки ми десь не дожмемо все одно. Зміниться, але не на максимально. Ну, також там є, знову ж таки, нюанси будуть. Дивимось далі, спостерігаємо.